Відкрий світ можливостей. Презентацію під такою назвою «Самопоміч» влаштувала спільно з громадським об'єднанням «Самі» та за підтримки міської ради. Ті, хто хотіли би спробувати себе у волонтерських програмах, могли поспілкуватися з представниками програми «Перший кар'єрний крок» від міської ради, соціальної кампанії «Добрі справи», організації «Самі», об'єднання «Самопоміч», фонду «Емаус», міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відкрити нові можливості навчання та розвитку і бути корисним для інших зовсім не складно. Лише дві-три години після навчання чи пар і нові знайомства допоможуть здобути друзів, заявити про себе, отримати контакти авторитетних людей. Реєструватись можна за номером двісті дев'яносто сім п'ятдесят п'ять нуль нуль або у соціальних мережах на сторінці «Самопомочі».
Основна, напевно, така мета – це соціальний нахил, тобто допомога потребуючим, допомога одиноким людям, допомога престарілим, допомога бездомним. Також це може, вони можуть себе спробувати, от у нас є представники міжнародної студентської організації АЙСЕК, вони можуть себе спробувати в міжнародному якомусь досвіді, здобути якийсь міжнародний досвід волонтерства. Також у нас є дуже цікава команда від доктора Клоун. Це вони роблять дуже хорошу роботу, на мою думку, вони ходять по лікарнях і такі роблять міні-вистави для хворих дітей, таким чином, може, підбадьорюючи їх, допомагаючи їм видужати.